Шановні наречені, сьогодні, стоячи на весільному рушникові, ваші батьки благословили вас на спільне, щасливе подружнє життя. Я хочу, щоб ви аплодисментами зустріли нашого весільного батька. Який в народі кажуть, немає цвіту білішого, як калина, немає роду ріднішого, як мати дитині. Я хочу... Ну, а поки наші наречені вчаться цілуватися, шановні гості, випиваємо чарочку. Вболівають за ту команду, яка їм найбільше до вподоби. Готові?
Break it down. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. My, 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 my music hits me.
Дівчата вирішили, що непогано було б нашим свідкам у таку спеку трішечки освіжитися. Метрів півтора, навірно, в довжину був.
Отакий.
От, отакий. Дача. Слишком маленький. Катя, пусть маленький, но свой. Зараз наші дівчата покажуть, як танцюють чоловіки. Під ваші аплодисменти, справжні українські козаки! Вітер на тополі сінки зламав, він, як я у полі, щастя свого видав, у ставку лілеї, в очах любов, а десь там над нею зорі падають знов, я й не знала. Ой, чар зілля, чар зілля зелене, приверни, миле серце до Разбуди в ньому поклик весняний, що ніколи в душі не зів'яне. С ума свела наша первая встреча. Бегала к тебе каждый вечер, ждала, что скоро свадьба, считала гостей. Тут здрасте, ты женатый и трое детей. А я-то думала, что за мужчина, ему я дочку рожу или сына. А он обыкновенный трепач был шлеп. Любовь моя печалька, а шлепки шлеп, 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 шлеп. Когда убегала от тебя без оглядки, шлепали шлепки мои пятки. Шлеп, шлеп, шлеп. Моей любви последний погас уголек. Букет из белых роз, любовь здесь в каждом лепестке. Букет из белых роз, такая нежная к тебе. Букет из белых роз, достойна ты любых красот. Кто любит, тот меня поймет. Я піду у далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітру зорі, аби він не спав години, що летів на вільних крилах, на кичери і в діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Ей, мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Ой, воду, воду, грай, грай для нас, грай, танок свій жвавий не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, воду, грай, попроси. Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах я чар-зілля шукала, сонце руту знайшла, І тебе чарувала.
Дивна квітка, знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.